Мабуть, кожен бачив портрет Бенджаміна Франкліна на 100-доларовій купюрі. А ще він один із засновників США, політик, письменник, вчений. Максиміліан Робесп'єр в своєму листі звертався до Бенджаміна Франкліна: «Ви славнозвісний вчений світу». Дійсно, крім решти своїх заслуг, Бенджамін Франклін був неабияким вченим. Саме він ввів загальноприйняте тепер позначення електрично заряджених станів – плюс і мінус. Пояснив принцип дії Лейденської банки, встановивши, що головну роль у ній відіграє діелектрик, що розділяє електропровідні обкладки. Встановив тотожність атмосферної і одержуваної за допомогою тертя електрики і навів доказ електричної природи блискавки. Встановив, що металеві вістря, з'єднані з землею, знімають електричні заряди з заряджених тіл навіть без зіткнення з ними, і запропонував у 1752 році проект блискавковідводу. Висунув ідею електричного двигуна і продемонстрував електричне колесо, що обертається під дією електростатичних сил. Вперше застосував електричну іскру для вибуху пороху. Зібрав ґрунтовні дані про штормові вітри Норд-Ости і запропонував теорію, що пояснює їхнє походження. Отримав патент на конструкцію крісла гойдалки. Винайшов економну малогабаритну піч для дому, піч Франкліна або пенсільванський камін. Удосконалив скляну гармоніку. Розробив власну систему управління часом, винайшов біфокальні окуляри. А ще за його участю були проведені вимірювання швидкості, ширини і глибини Гольфстріму, і цю течію, назву якій дав Бенджамін Франклін, було нанесено на мапу у 1770 році. А сталося це так. Коли Франклін був поштдиректором, він звернув увагу на скарги, що поштові пакети, що посилаються з Фалмуту в Нью-Йорк, йшли на 2 тижні довше, ніж звичайні торгові судна з Лондона до Ньюпорта, місто розташоване дещо на схід від Нью-Йорка. Виявилося, що виною тому Гольфстрім. Поштовими суднами командували англійські моряки, незнайомі з цією течією, а торговими суднами – американські моряки, які замолоду брали участь у морських промислах біля берегів Америки. За наполяганням Франкліна моряки стали наносити свої спостереження на карти, результатом чого стала перша карта Гольфстріму.